Євген народився та до 2014 року жив у Донецьку. Після школи здобув фах інженера-програміста, працював за цим профілем, добре знався в електроніці, електриці, будівництві. У житті Євгена була величезна пристрасть. Він був талановитим музикантом, композитором, докладав багато зусиль для того, щоб якомога більше людей могли знайти себе у творчості. У Києві заснував рок-клуб «Маткат на Подолі», репетиційну базу «Рєпка на Нивках», був підприємцем, інвестував кошти в розвиток творчих осередків. Близькі й численні друзі згадують Євгена як добру, порядну людину, він завжди приходив на допомогу. У 2014 році брав активну участь в організації мирних проукраїнських мітингів у Донецьку з ризиком для свободи й життя. Після окупації міста був змушений виїхати з Донецька й оселився в Білогородці. За власної ініціативи в липні 2024-го отримав мобілізаційну повістку, відмовився від служби в культурному десанті і обрав підрозділ БПЛА. Став водієм відділення безпілотних авіаційних комплексів в складі 152-ї окремої єгерської бригади, очікував на навчання на оператора БПЛА. Проте цього так і не сталося. Загинув 7 вересня 2024 року поблизу села Долинівка Донецької області. Напередодні загибелі врятував життя собі і двом побратимам. Після короткого перепочинку в пару годин отримав нове бойове завдання, яке стало останнім. За рішенням рідних останній спочинок Євген знайшов на кладовищі в Білогородці.